Всім привіт, з вами Саша Майнер. Сьогодні буде обзор модів. Мод називається More Sword. Переклад: багато мечів. Мод додає 14 мечів і отакого жителя оружия продає. Який оружие продає. Ну, я знайшов такого. Ну як, його яйцями заспавнив. Він продає меч Blaze Sword за 7 ізумрудів і 2 стержня іфріта. Добре, починаємо дивитися на мечі. Перший меч зробиться з одної палки і двох стеклянных панелей. Має 16 ударів, наносить урон 5 урону. Наносить урон 5. І він дуже часто випадає, коли создаєш мир і бонусний сундук. Їх там часто буває багато, там по 5, по 3 штуки. Ну, крафтиться він, я вже сказав, крафт з двох стеклянных панелей і одної палки. Це його викидаємо. Далі йде Master Sword. Master Sword 1451 очко прочності. Урон 6. Крафтиться з одної палки, двох лазуріта, одного золота і одного желізного слитка. Так, йдемо далі. Далі йде Aether's Guard. Цей меч має 7 урона, 1778 прочності. Крафтиться він за допомогою одної палки, двох світящихся каменів, двох алмазів, двох желіза і двох перышек. Так, далі. Меч з ока Ендера. Наносить 8 урону, має 1751 прочність. Крафтиться з одної палки, двох ока Ендера, так як я казав, і чотирьох алмазів. Легкий крафт, можна його легко запам'ятати. Ну, там на сайті я лишу ссылку потім, як потім, коли відео вийде, лишу ссылку на сайт, там подивитись крафти всі. Слідуючий йде Infinity Sword. Має 851 прочність і 7 урону. Крафтиться з одної палки, двох желізних блоків і чотирьох желіза. І він має більшу прочність, ніж простого желізного меча. Цей желізний меч крафтиться за, ну, менше матеріалів виходить у нього, тільки одна палка і два желіза. Але на ньому там 251 прочність, а тут 851. Так, ну що, йдемо далі. Далі йде Океанс. О, океанський меч. Океан, типу. Ocean Blade. Має 5 урону, прочність 451. Крафтиться з двох відер з водою і двох обсидіан і одної палки. Далі йде Adminium Arc. Це читерський меч, який неможливо скрафтити. Він робиться з бедрока. Має безконечну прочність, наносить 999 урону, це саме крутий меч цього моду. І крафтиться з одної палки двох бедроків.
Так. Я думаю, буду закінчувати. Буде слідуюче відео цього самого мода, тільки другу частину не вирішив розділити. Ну, тут ще є, о, ще 7 мечів. В слідуючому відео буде ще обзор цих модів. Так, ну з вами був Саня Майнер. Всім удачі, всім пока.